Вітаю наших глядачів. Я Олександр Іващенко і це проект «Ну що там у вас?». В рамках цього проекту ми спілкуємося з колегами з різних регіонів України, обговорюємо останні новини та актуальні питання. І зараз з нами на зв'язку вже колеги із Рівного. Я вже бачу Іллю Томашевського. Вітаю, колеги. Напередодні ворожий дрон, на жаль, влучив в один із об'єктів нашої інфраструктури в області. Тому неоднозначна ситуація у нас з електропостачанням. В принципі, чогось критичного немає, але місто зараз живе за графіком, скажімо, в питаннях електроенергії, включають за графіком. Що там у вас цікаво, як справи?
Вітаю, колеги, на зв'язку Рівне. Ракетний обстріл був ще 22 жовтня. Сьогодні наше місто вже розпочало опалювальний сезон. Загалом у попередні роки тепло у домівки рівнян подавали ще в середині жовтня, але цьогоріч погода дозволила відтермінувати старт опалювального сезону. Першочергово тепло отримали навчальні та медичні заклади міста, а також ті будинки обласного центру, які мають акти готовності. Загалом рівняни з розумінням поставилися до відтермінування початку опалювального сезону, і навіть за словами голів ОСББ є чимала кількість, які хотіли, щоб тепло подавали пізніше, аби його точно вистачило у зимовий період. Можливо, вони себе так морально заспокоюють. Місцева влада запевнила, що крім того, опалювальний сезон допоможе зекономити хоч на короткий термін таку важливу зараз електроенергію.
Тобто тепло все-таки подають в будинки без виключення, так? Включаються будинки?
Так, сьогодні вже розпочали і потрібно буквально 3 дні, щоб вже розгорілося тепло і був відчутний результат.
Яка у вас ситуація зараз з електропостачанням? От, як ми вже казали, що напередодні у нас ворожий дрон влучив в об'єкт, енергетичний об'єкт, по годинам у нас включають світло. Що у вас, як у вас ситуація?
Як я сказав на початку, ракетний постріл був ще 22 жовтня, і тоді справді десь орієнтовно тиждень усе місто та навіть область жила у таких планових графіках. Десь погодинно відключалася електроенергія. Зараз вже ситуація стабілізувалася і маємо хіба що в деяких окремих районах аварійні відключення, і то зрідка.
Ми в контексті цього проводили опитування серед читачів нашого телеграм-каналу, цікавилися, скільки людей і хто опалюється, скажімо так, гріється за допомогою електроенергії. У зв'язку з цими перебоями ви опитували, як у вас ситуація, що у вас?
Так, як у нас почався опалювальний сезон, ми провели опитування серед наших підписників у Телеграм і запитали, чи використовують вони електроприлади для обігріву помешкань. І, як мені відомо, зараз статистика наступна. Так, відповіли 21% і ні – 79%.
Дякуємо, Рівне. Почули, що у вас. Я нагадую, що це був проєкт «Що там у вас?». Ми спілкувалися з колегами із Рівного. Це був Ілля Томашевський.